Друзі, вітаю всіх, хто підписаний на канал Дніпровські Пороги, а хто і так просто дивиться його. Може, і ви колись підпишетесь. Як ви бачите, весна у нас, як кажуть, уже в розгарі. Березень місяць, снігу немає, дощу немає. Здрасте, здрасте! Все засохло. Треба починати вже польові чи огородні роботи. Сусідка віталася. Ось бачите, озимий чесничок вже зійшов. І тюльпанчики вже зеленіють. Ось так. Щавель перезимував. А починаю я роботи на городі з обрізки винограду. Ось ця лоза, що вже обрізана, піде в мангал на шашлик і не пропаде. Зараз виноградна лоза перегорить і будемо смажити шашлик. Ось так я пообрізав виноград. В цьому році зима була тепла, і я його навіть не вкривав. Зараз зберу всю лозу і буду обробляти виноград від шкідників мідним купоросом. Бачите, земля зверху вже суха, вітри повидували вологу. Другим етапом моїх весняних робіт буде зберігання вологи в городі. Тобто граблями треба все це розбити, цю осінню мою оранку вилами я копав, щоб не було таких булих. На йощі, от, друзі, вже розпускаються бруньки.
Я її обробляти не буду. Вона стійка до шкідників і для всіляких захворювань. Тільки трішки пообрізаю старі гілки, щоб омолодити кущ. Ось ці три кущика йошти. Чому три? Боже, трійцю любить. Я відправлю дружньому каналу «Домашнє господарство на Поліссі» по новій пошті, тому що йошта в них не росте. Хай спробують. Якщо вас зацікавить цей канал, зайдіть, подивіться. Домашнє господарство на Поліссі. Це Рівненська область. Як молоді господарі вирощують бичків, сіють різні культури, і зернові, і овочеві. Леся й Коля. Хай росте йошта і дає хороший врожай. Трішки обрізав оці пагани, щоб в посилочку помістилось. І ці пагани можна під кутом сорок п'ять градусів посадити, і вони також проростуть, пустять коріння. Тільки треба іноді хоч поливати. Ось тепер порядок. Ростіть. Як я буду оприскувати виноград, я вам, друзі, показувати не буду. Хто цим займається, той знає, а хто ні, тому може й не цікаво. Зараз поміняю всі манжети, прокладки, бо за зиму все пересохло. Щоб працював опилювач надійно, треба його підтримувати в належному стані. На цьому закінчую. До побачення, до нових зустрічей, можливо, і на городі.
Вчасно згадав, що в мене ж є ось такий невеличкий оприскувач, двохлітровий, а той зелений на десять літрів будемо використовувати, як буде на картоплі колорадський жук. Ось такий у нас вийшов мідний купорос, бордоська суміш. Це ще краще. Розпилювач більший туман дає, ніж той великий. Так, заливаємо. Ну, повний не будемо. Тут ще ж повітря потрібно. Накачав. Ой, переборщив. Багатовато. Ось так досить. Ставимо насос. Накачуємо. Трішки пече в руки. Треба одягати захисні рукавички. Гумові, не тряпчані. Це я вже третій раз заряджаю. Ось. Бачите, яке ось. Чи зелене, чи синювате, щоб грибка не було. І кругом винограду, і на самій лозі. Так, щось погано. Ну, зараз я дужче накачаю. Ще раз пробіжимось. От. Як тиск добрий, то добре розсіває. О, ну і так далі. Добре, такий маленький оприскувач виручає.